Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в ABYSS. І тут вийшла обнова. Тут я вже нові коди ввів. Отут водить. Во. І нам понадавали багато там чогось імбового. <laughs> Бо в мене вже 135. І я какашка. Ну, клас какашки. Во, пуп. Це з 50% шансом тупо випадає. Коротше, крутим. Надіюсь, хоча б щось імбове випаде. О, я оцей. <laughs> У мене велике око. Що це таке? А де мій рот? Чого я весь зелений? Окей. І тут ще за якийсь код дають. А, ні, це не за код, це за те, що я там багато днів провів в цій грі. Мені дали 4500 десь грошей, це взагалі імба. І там є щось імбове, ви подивіться просто. Це, мабуть, на цій обнові додавали. Ой-ой-ой, почекайте, це скільки стоїть? Скажіть, будь ласка, що 50, ви що? 500! А скільки в мене? А во, у мене 15. А скільки дамагу? А, мені не показує. 10 тікенів, це що таке? Серце. Ти хто такий взагалі? Що за капець? <laughs> Що це за челік? Квести. Його, мабуть, треба квести брати. Окей. Ага, я зрозумів. Треба 5 риб принести йому з новою мутацією. Так, а де ці риби? Ага. Ну, вони такі, я знаю, я вже їх бачив. Вони такі, блін, як сказати. Ну, з сердечками якимось то. О, во-во-во. Опа. Во такі розові. О, там іще одна. Ловим. Купід. Купід. <laughs> Це та сама, да? Да, купід. Так, тепер ще одну. Я їх на ізі ловлю. У мене вже та круте там все. Так, уже два є. А, в мене кисень закінчується, ё-моё. Окей. Все. Угу. Угу.
Можна по дорозі пливти, вот туди вот, і шукати такі риби. Опа. Попливли туди, я бачу там одну. Во. Опа. Да. Зараз быстро її виловим. Сюди. Тепер треба ще десь знайти таких дві штуки. Щось я нічого не бачу. Так. Де ці риби? Тут немає. Тут немає. Я маю. О, є одна. Але в мене по чуть-чуть кисень закінчиться. Йо-моє, вона ще й атакувати може. Значить, я наберу кисню. Так, і піду її зловлю. Все, нам виходить, якщо я її зловлю, треба буде остання риба. Можна радаром чекнути, скільки в неї хп. Нормально хп в неї. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, вона нападає. Ну все. А, стоп, це інша мутація, це Лонелі. Окей, я думаю, це теж для квестика треба. Почекайте, може я переплутав. Почекайте. Чи в цій локації буде інша Ой, <laughs> буде інша мутація, я вже сам заплутався. Щось я нічого не розумію. Нам треба купід. Ладно, я піду назад. Бо є підозра, що тут немає такої мутації, яка мені треба. То, мабуть, тільки є мутація Лонелі. Більш рідкісна. Стоп, так. Во! <laughs> Ніколи не знав, як відкривати в цій грі інвентар. Так, да. 2х, нічого собі. Ладно, нам досі треба зловити дві риби. Ай, з цією мутацією. Де їх вообще знайти? Це капець. То так багато риб, як я маю саме от ті знайти? Блін, <laughs> ні. Вона в мене позабирала кисень, альо. Мені треба йти по кисень тепер. Ну круто. Все, поїхали. О!
<gasps> Ні, челік, не лови, не лови. Да, купід. <laughs> Ё-моё. Сюда. Тепер останню. Де мені знайти цю останню? Чекайте, це що таке? А, окей, я зрозумів. Ой, ця остання риба. Де її знайти? Так тут нема. Та дверка якась. О. Знаю цю мутацію. Така прозора мутація. А мені зараз вона не потрібна. Тут все капець, у мене скоро кисень знову закінчиться, а я не зможу знайти останню рибу. Блін. Це капець. Почекайте, вона там чи що? Чи це мені показалось? Да, це мені показалось. Ну. Де мені знайти останню рибу? Ну, вона ж має заспавнитись. Стоп, а це хто такий? О, добрий день. Квестики в нього, в неї чи в нього можна взяти, я не знаю. Хто це такий взагалі? Так, що тобі треба там? А, стоп, треба доставити щось. Валентинку треба доставити, а кому треба? Ніхто не знає. Це капець. Ай, та йо-моє. Ну, мені треба сюди йти. Ну, йде. Не знаю, куди листа цього доставити треба. О, я знайшов! Сюда. Є. Купід. О! Ні, я. Опа! Почекайте. А, я зрозумів. Це в риб з цією мутацією можна отакі от штуки ловити.
Так, тепер валимо здадемо. Це я вже забув, де це. Блін, а, во-во-во. <laughs> Я не туди дивився весь цей час. Та йо-моє, ну ці риби фугу капець уже офігіли. У мене весь екран в цій мочі якоїсь. <laughs> Так, все, у мене є. Давай мені. Я зробив. Ого! Око! 40 оцих штукінів. <laughs> Штукінів, <laughs> я сказав штукінів, йой. Так, у мене є 26 цієї штуки. Блін, а от я би хотів перевірити, скільки ця штука стоїть. І чи вона краща от цієї штуки. Ну, по суті, має бути краще. Чи це скін? Почекайте, це скін? Це весь цей час був просто ган скін? Я надіюся, що ні. Мабуть, да, це просто ган скін, йо-моє. А це ж типа лімітка. Вона має цінитись дорого. Але мені не треба цей ган скін, розумієте? Він нічого не дає, мабуть. Мені там комусь щось треба, я ще комусь там щось должен доставити. Ну що за капіць в цих квестах? Так, я забув, де що я хотів відкрити. Все, кракен, нічого мені не треба. Там іще. А почекайте, може там іще можна взяти квестик? Ладно. Давайте відкриємо дві штучки. Відкриваємо. Ага. Я зрозумів. Так, а ще там квестики можна взяти? Бо я там бачу одну рибку. Ой, ще одну. А якщо, типа, люди їх не ловлять, може, тільки я їх можу бачити? Типа, блін, а я не знаю, як сказати. Короче, вот цей челик. А, да, в нього ще можна брати квести. Окей.
Стоп, що? Нічого не зрозумів. Ага, нічого собі. А, це великий бос його звати. 10 купіт риб. Де ота риба? О, зразу ловим. Ще оці лонелі треба, йо-моє. А, тільки дві? Окей. Я вже одну зловив. <laughs> Це буде считатись чи ні? Та йо-моє. Во-во-во, там є. Зараз я піду по кисень. Всьо. Давай, давай, давай. Ура! Якщо б вони не були б такі рідкі, було б круто. Так вони вообще. Серед всіх риб тут їх мало взагалі. Угу. Ну, тут реально немає більше вроді. Значить, я хочу піти в другу локацію по ті лонелі риби. Це нам треба піти в туалет. <laughs> А туди. А що нам дає, я вже забув. Ага, плюс 10 до міги. Добре. Так. Так, нам сюди. Телепортуємося. О, <laughs> тут така анімація. Просто капіц. Так. Во, та сама локація. О! Стоп, це яка? Це Купід. Тихо, тихо, тихо. Це важливіше. Все. Да. Тільки не мені треба. Вот та сама Лонелі. Є. Все. А ще буде? Я надіюсь, буде. Так, тут оці от риби, які кусаються. Де вони взагалі?
Це капець. О! Є. Оце хто такий? Почекайте, я когось там знайшов. Блін, ладно, сундук я не буду відкривати. Мені треба піти срочно по повітря. А це хто такий? Там вообще якісь риби. Мега круті. Капець. Ё-моё, на мене ще й ця риба нападає. І не зловила мене. Хто це там такий був? Йой. Це хто такий пливе? Воно ще й кусатися може. О, почекай, я його домазать? <gasps> Можу! А, стоп, ні, не можу. Ё-моё, окей. Та ні, ні, ні. Ну ти що? Ой-ой-ой, ой-ой, давайте я зловлю Купіда. Ё-моё, що він у мене так знімає? Така оцю можу? Можу! Йо, я такої ще не ловив. Стоп! Стоп, на мене та акула, бляха. Ага, мазіла. Скільки хп? Нормально. Воно знов на мене. Та не треба, ну що я тобі зробив? Все, хватить. От пливи в свою сторону. Ні, тільки не розвертайся, бляха. Мінус 44. Ё-моё. Да це капець, вона повільно йде. Щось вона застопилась. О, це епік. Йой! 45 кілограм. Це що таке взагалі? Я ще десь тут таку білу, ой, жовту рибку бачив. Я би її хотів теж зловити. Але в мене кінчається кисень. Це капець. О, все. Знаю, що в цій грі колись чи рано чи пізно то дадуть якогось мега-боса, який буде мега швидкий. <laughs> Якогось там, не знаю, мегалодона. Це тоді буде круто. А це хто такий? А акул я вже можу? Угу. Реально, я можу зловити акулу, нічого собі. Ня-ня-ня, акула, ти мене не зловиш. А, у мене. Ё-моё. Тихо, це хто такий? Це що за мутація? Це нова?
Що? Ультравіолет. <laughs> Окей, хай буде. Ой, у мене все забитий інвентар, я не можу більше ніяких акул ловити. Ну, окей. Так. Точно нікого нема? Да, мабуть, нікого нема там. Все. Лонелі ми вже зробили. Значить, можна ще назад тепехнутись, подивитись, що там купіди заспавнились. Оці. <laughs> Так, ну я поки що нікого не бачу. Це Лонелі. Але мені вже не треба Лонелі. Але я на всякий випадок зловлю. Так. О, тут вже тільки не дають всі імба. Та ні-ні-ні. Ну я... Мені треба було тільки нас зловити. А у мене ще й перевіз. Це хто такий там? Що він так світиться? Це, мабуть, голд. Мутація. Ой-ой-ой. 5. А ще щось буде, не буде. Угу. А тут а що? Та йо-моє, я в камінь втаранився. <laughs> Мутатед скул якийсь. О. Мінус 10 XP. Давайте отак от зробимо. Бо я не знаю. Це набагато більше дає, але мінус 10 XP. Блін. А ще щось є? Speed. Думаю, банан мені не треба. Угу. Давайте, <laughs> я не знаю, на speed проміняємо. Стоп, це швидкість. Почекайте, це... Я б не зрозумів.
Я набагато швидше ходжу під водою, що там от в океані. Бо ми зараз, якщо що, під водою. Комусь пузирку. Коротше, ладно, я просто продам. Ого, 3000, йо-моє. Кракен ригнув. Нічого собі. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.